Кому пончики, в яких нуль калорій? Маємо на увазі неймовірно м'які, великі та ще й дуже волохаті лежаки пончики для котей і собань. Чи це саме те, що потрібно улюбленцю восени, а потім знадобиться і взимку? Вважаємо, що так, бо бренд HiDog вклав у ці лежаки увесь вселенський затишок та тепло. Як тільки температура падає нижче 15, звірята автоматично згортаються бубликом. Тому пончики – це якраз ідеальний часово-просторовий континуум для них. Лежаки виготовлені зі штучного хутра. Воно чудово зберігає тепло. І до того ж, штучне хутро плюс власна шерсть кота і собані – це подвійна порція тепла. У пончики високі та м'які борти, і завдяки цьому тваринкам буде ну дуже зручно відпочивати і спати. Котикам, наприклад, десь на фоні осінньої сльоти за вікном, а песикам поруч зі своїми людиськами. Проте не ставте лежак у місці, де є протяги. Спальні місця добре тримають форму. Наповнювач можна легко розправляти навіть після прання, тому ваш пончик не перетвориться на втомлений від життя млинець. Подушки лежаків знімні, і це бонус для петбатьків, бо витрусити дрібні смітинки або випрати спальне місце – усе це робитиметься зручно та без надмірних зусиль. В інтер'єрі пончики виглядатимуть супер-пупер стильно, а для особистого куточка звіродитини це досить зручна і практична річ. Маємо коричневий, бежевий та сірий варіанти, а ще різні розміри. Пам'ятайте, що тваринка повинна комфортно поміщатись лежаку в будь-якій позі. Якщо ж ви переймаєте, що кіт чи собака скоріше зацікавиться коробкою від лежака, аніж ним самим, то ділимось кількома життєхитриками, як привчити тваринку до нового спального місця. Степан її вже затестував. Поставте лежак в улюблене місце котика або песика. Покладіть туди його обожнювані іграшки, заохочуючи тваринку гратися в пончику або поруч із ним. Підвищуємо ставки. Заманіть свого домашнього хижака смаколиками у лежанку. І найтяжча артилерія. Спробуйте насипати туди трошки котячої м'яти або ж розпилити спрей для приваблення. У жодному разі не примушуйте улюбленця силою, аби він не асоціював лежака з чимось негативним. Сподіваємось, у вас все вийде. Хвостатик зануриться туди по самі вуха, згорнеться клубочком, і ви матимете два пончики в одному. Обрати лежанку до вподоби можна на сайті або ж у додатку Pethouse. А щоб завжди бути на звірячій хвилі, підписуйтесь на наші соцмережі. Па-па!